Where the freaks at?
Всім привіт! З вами я, Паша Геймер, і сьогодні ми зіграємо нову гру, яка називається King of Thieves. Давайте ми поставимо возраст тринадцять років. Так. Подключение Google Play. Так, нам ім'я персонажу ми поставимо Паша Геймер. Ім'я персонажу. Окей. Загружається. Крутимо трохи звук. Я в цю гру грав раніше, але вона мені потім надоїла, і я її викинув. Проходимо ми перший рівень, і це в нас дають нам нову базу. Так. Нажимаємо на тотем, і це наша буде база. Зараз ми маємо е, піти в атаку і дістати камінь. Ми зараз на двадцять другому місці, але це поки що. Так, йдемо ми в атаку зараз. Так. На реального противника. Проходимо ми легкий уровень. І нам дають. Нам дають камінь. Крутимо ми другий раз і нам дають камінь. Ладно. Тепер давайте ми поставимо цей камінь тотем. Назад. Редактувати базу. Сюди, окей.
Так. Тепер нам треба улучшити наші ловушки. І зараз на нас нападають якийсь ігрок. Так. Давайте ми перенападемо на цього ігрока, щоб забрати наш камінь. І забираємо наш камінь. І получаємо наш камінь. І ми продовжуємо ставити його на улучшення. Так, назад. Тепер давайте ми улучшимо за безплатно піли. У нас другий уровень. Так, тепер давайте ми йдемо в тотем і знову ставимо. Так, пуск. Безплатно. І ми тепер на восьмому місці. Так, тепер дивимося. І шукаємо. Йдемо в наш тотем і ставимо знову улучшатися. Давайте ми улучшимо за одну сферу. Так. І ми розрушаємо наш тотем. Добре, тепер ми вже на п'ятому місці. І нам тепер треба проходити наші уровні. Ми вже на другому тотемі. Це наше буде друге подземелля. Так. Добре. Смотрим новий тотем. Пробиваємо. Ставимо його на улучшення. І нам потрібно піти в атаку, щоб бути знову камінь. Так, дивимося на цей. Йдемо далі. Так. Дивимося. Давайте, напевно, ми нападемо на цього. Так. Як будемо нападати?
Поки він піде. Ага. Знову робимо помилку. Чекаємо, поки він піде. І здобуваємо ми наш камінь, напевно. І нам повезло, і ми здобуваємо цей синій камінь. Окей, тепер давайте ми його поставимо на тотем наш. Так, дивимося. Може поставити? Може. Пуск. Окей, тепер давайте ми собрать. Ідемо ми назад і йдемо ми настоящого питомця. Дивимося. Дальше. Дальше. Так, давайте ми попробуємо дальше. Дальше. Давайте от цього попробуємо напасти. Так. І ми здобуваємо наш камінь. Так, синій камінь знову. І ми вже на третьому місці. Добре, тепер йдемо назад. І давайте ми попроходимо оці місії, щоб нам відкрилось новий, нове подземілля. Де ми в атаку проходимо. Так. Добре. Так, хоп. Ай. Зробили ми помилку. Ми робимо помилку. Так. І ми проходимо цей уровень. Де ми? Окей, і давайте ми зіграємо ще восьмий уровень. Так, дивимося.
Так. Чекаємо, поки цей. Оп, і ми проходимо цю базу. Добре. І у нас тепер другий уровень. Це вже трошки поскладніше. Давайте ми подумаємо, що зараз робити. Так. Йдемо в атаку. Так, зараз. Ясно. Так, зараз. Ходимо. Так. Так. Запутався я вже. Хоп. Да ну, я не хочу це проходити. Ладно, ну що, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Паша Геймер.
Your flexing, let your